Старий чоловік із втомленими очима стояв посеред міста. Пані, допоможіть. Я щойно приїхав із села, але номер мого сина не відповідає. Повернись у свій ліс. Це місто не для тебе. Різко кинула жінка. Він опустив голову. Я загубився, не знаю, як вижити. Мам, може, ми допоможемо? Несміливо прошепотіла падчерка. Не наша проблема, відрубала мати, вихопивши з рук дівчини телефон. Та лиш посміхнулася й, прикинувшись слухняною, непомітно витягла з кишені свою картку. Забула купити морозиво, не чекай на мене. І пішла. Щойно мати поїхала, дівчина підбігла до старого, завела його в магазин і купила новенький айфон. Раптом телефон задзвонив, але з'явилася мати. Думаєш, я не здогадалася? Йди, діду, ніч скоро. Серце дівчини стиснулося, та раптом у машині вона попросила у відчима. Можна пограю на твоєму телефоні? Звісно. Вона швидко набрала номер. Із динаміка пролунало. Алло. Старий схопив телефон, а відчим поблід. Ти мій найкращий менеджер, і ти заблокував власного батька. Так, це його син. Вигукнула дівчина. Чоловік глибоко вдихнув. Ти звільнений. Запам'ятай, для батьків ми завжди діти. Вони люблять нас, навіть коли ми забуваємо про них. Він закінчив дзвінок, повернувся до старого. Ходімо, я відвезу вас додому. Ваш син подзвонить за кілька днів. Справді. Очі дідуся наповнилися слізьми. Так, тепер ви не будете самотнім, лагідно сказала дівчина. Пам'ятайте, батьки безцінні.